Ну, я думаю, що гра всім сподобалась, тому що була напруга до останньої хвилини матчу. І, звичайно, я такої кінці тільки не чекав, я маю на увазі два вилучення. Це дійсно десь додало нам сили і впевненість те, що ми можемо звільняти рахунок. тому що ми вже практично всі побігли в атаку і забили нарешті довгоочікуваний гол в домашніх стінах. Ну, верніше, ми грали в гостях, але в домашніх стінах. Ну, А грою я задоволений. Задоволений першим таймом, тому що ми перегравали, я вважаю, суперника, більше створити таких напівгольових моментів. Більше остроти було, більше голосиності, більше боротьби ми вигравали. І в перерві я сказав, потім, треба раціонально використовувати свої сили, тому що ми мали важкий переніс Тернополя і на день скажімо так, менше вихідного. Тому в тренувальному процесі я бачив, що немає свіжості. Тому що ми перший раз грали з третього на четвертий день. І, звичайно, ми, скажімо так, в другому таймі, в середині другого тайму ми десь підсіли тут і суперник міг забувати ще раніше. Але я був дуже вдячний загубиний, який відбив цей скажімо так, вихід один на один і отримав серйозну травму, струс мозгу. Ну, а гол припустили зі стандарта добре розіграна, команда досвідчена Кіровоград, багатьох гравців я знаю. І, звичайно, розіграла дуже гарно штатний удар і вийшла Але все рівно я дуже вдячний нашим футболістам і болівальникам, які підтримували команду, як одним болівальникам, так і нашим. І, скажімо так, господарям, я маю на увазі Кіровограда, які дійсно підтримували. Як одну так і іншу команда, тому в принципі може сказати, що результати ми задоволені, тому що задоволені в першу чергу тим, що ми забили на останні хвилини. А так, звичайно, ми тільки налаштовували хлопців тільки на перемогу. Шановні друзі, вітання. Вадим, за традицією переможні склад не міняють. Чому ми вирішили після матчу з Тернопілем? Зробити декілька змін. Ну, тому що Банада, грицьку не були травмовані, вони з нами не поїхали в Тернопіль. І тому ми так і планували, якщо вони пропустять гру в Тернополі, і вони будуть грати. Ну, так само і Бідновське, які теж не поїхали. Тому ну, ми хотіли трішки освіжити, скажімо так, нашу середню. Владимир Богданович, выходя на эту игру, вы уже знали результат э, Стали Алчевский и прекрасно осознавали, что в случае победы эти три очка гарантируют вам место в премьер-лиге. Насколько это повлияло на настрой поединок, насколько повлияло на игру и готова ли команда этим составом играть премьеру? А на предматче сануции я сказал, что давайте откинемся в сторону, потому что силы в первый тайм. Всі переживали за Динамо. Я сказав, що треба вирішити свої проблеми самі. І тому в роздягальні перед матчем ніхто не знав, як зіграли, навіть зараз ніхто не знав, як зіграла Динамо з Лачевська. І тому вони такі засмучені прийшли, голову опустили, Я говорю, так один-один чому ви голову опускаєте, А ми ж не знали. І почали всі радіти, що Динамо забрали очки у Лачевська. А на рахунок прем'єр-ліги, звичайно, ми будемо вирішувати з президентом в тому плані, що чи готові, чи не готові, мені важко зараз сказати, але по цьому складу, який на даному етапі на в нас є, звичайно, треба підсилення для того, щоб виступати в цьому